Друзі, привіт! З вами тринадцятий. І сьогодні знову пишу відео по запиту глядачів, по тих темах, які писали глядачі в коментарях. Вони зараз на ваших екранах. Але дуже складно якось конкретно описати тему, коли вона, ну, конкретно не озвучена. Тому щодо гайдів для новачків я не проти. Звичайно, писатиму будь-який контент, який буде цікавий аудиторії на моєму каналі, але більш конкретно озвучити тематику, що саме вас цікавить, тому що ну, для новачків можна дуже багато чого писати, багато чого розповідати і тому подібне. Е, Друге питання, як правильно розвивати свій аккаунт, коли не донатиш, без донату. Також якоїсь конкретики не вистачає, тому що е, як правильно розвивати, залежить від того, що ви хочете отримати. Підскажу деякі варіанти, просто для того, щоб ну, правильно, ефективно донести вам інформацію, максимально цінну інформацію для розвитку вашого аккаунту, ви повинні розуміти, як ви хочете розвивати аккаунт і що отримати е, в кінці, скажімо так, розвитку, яка ваша ціль, е, в якості кого ви хочете грати в цю гру. Накину деякі варіанти, ну, які я для себе бачу. Е, перший варіант – це вояка. Звичайно, дуже важко на початку гри активно воювати, тобто воювати в атаці. Що я маю на увазі? Це обнуляти якісь замки, зборити якісь замки, тому що для таких цілей потрібно, ну, багато умов, і шмот, і герої, і в шмоті камінчики. Ну і на, на самому початку розвитку дуже важко досягти певного рівня. І в будь-якому королівстві завжди будуть гравці, які ну, вдонатили багато грошей, і там уже аккаунти з рижими шмотками, з донатними золотими героями, і ви їм просто не рівня. Але тим не менше, якщо ви плануєте воювати, то це один розвиток вашого аккаунту. Якщо ви плануєте просто фермерити, гра для вас більше як місце для спілкування, ви плануєте виконувати там якісь івенти і під час цього всього виконання просто проводити час в грі, спілкуватися з людьми, ну це зовсім інший розвиток аккаунту. Е, якщо ви, наприклад, хочете не просто воювати, а стати зборщиком, то це ще інший розвиток вашого аккаунту. Ну і ще такий може бути варіант дуже гарний. Е, наприклад, ви хочете стати торговцем. Наприклад, накопичувати ресурси, накопичувати сапфіри, потім їх продавати, проводити час в грі і таким чином заробляти певні кошти для себе. Це ще один варіант розвитку вашого аккаунту. Тобто, для того, щоб щось конкретно підказати, мені потрібно розуміти, яка ваша ціль. І вже відносно вашої цілі я зможу вам щось підказати. А відносно третього коментаря, людина дуже конкретно написала своє питання, як максимально швидко побудувати двадцять п'яту академію і відкрити Т чотири війська. Тут все чітко, все зрозуміло, про це сьогодні поговоримо. І я думаю, що це буде цікаво всім, хто починає гру, хто недавно почав гру, як же це швидко зробити.
Дивіться, е, питання двадцять п'ятої академії, питання Т чотири військ – це, мабуть, саме болюче питання для кожного гравця, який, е, ну, уже пройшов цей етап або зараз рухається в напрямку цього етапу, тому що, ну, питання д-, доволі складне. Ну і ми підемо з вами по порядку. Давайте розбиратися. Для того, щоб побудувати двадцять п'яту академію, що потрібно, які умови потрібно виконати. У вас в будь-якому разі повинен бути побудований двадцять п'ятий замок. Для того, щоб побудувати, побудувати двадцять п'ятий замок, там також потрібна маса будівель буде довести до двадцять п'ятого рівня, тому що воно буде одне за одне зачіпатися, ну і в грі вам це буде підказувати, ви будете бачити підказки. Але це не така проблема, як проблема саме з двадцять п'ятою академкою. Чому? Для того, щоб побудувати двадцять п'яту академку, потрібно ще побудувати три будівлі, які вимагають не просто там ресурсів, якихось прискорень для того, щоб їх побудувати, а ще й вимагають рідкісних компонентів, які, ну, в грі ніде не возьмеш, їх можна буде купити тільки за сапфіри. Або вони там випадають з деяких там подарунків, м, коли хтось, е, купляє якісь набори, можна з доручень гільдії взяти ці предмети, але так, таким чином збираючи, можна дуже довго будувати двадцять п'яту академку, це буде неефективно. Отже, розглянемо, які потрібно побудувати будівлі перед тим, щоб м-, можна було побудувати двадцять п'яту академку. Це три будівлі. Це бойова зала, перша будівля, друга будівля – це в'язниця, і третя будівля – це вівтар. От такі три будівлі потрібно побудувати для того, щоб вам дало можливість поставити двадцять п'яту академку. І відповідно вже з наявністю двадцять п'ятої академки ви будете мати доступ до досліджень Т чотири військ. Ну і тепер розглянемо, що ж потрібно ще для того, щоб побудувати ці три будівлі. В чому складність будівлі цих, ну, в чому тут складність, так? Тому що тут потрібно використовувати от такі предмети. У мене вже вони побудовані, я вам, звичайно, так дуже наглядно не зможу показати. Зможу показати от таким чином. Відкриваємо сумку, магазин сапфірів, і дивимося за сапфіри. От дивіться, що тут купляється за сапфіри. Для того, щоб побудувати бойову залу, вам будуть потрібні книги війни. Для того, щоб побудувати в'язницю, сталеві наручники, для того, щоб побудувати алтар, кристал душ потрібен. І якщо так, ну, зорієнтуватися, для будівлі кожної, для кожної цієї будівлі вам буде потрібна певна кількість от таких от рідкісних інгредієнтів, рідкісних складників. А загалом для того, щоб кожну цю будівлю довести до двадцять п'ятого рівня, вам буде потрібно по двадцять тисяч отаких от рідкісних е, компонентів. Е, як я вже сказав, їх ніде особливо не візьмеш, вони там трішки десь падають е, з подарунків, можна взяти за доручення е, гільдій, але, е, подарунка за доручення гільдій, але саме, щоб це саме ефективніше зробити, саме найшвидше, рекомендую купляти. Як ви бачите, для того, щоб купити ці компоненти, потрібно витрачати сапфіри. І ну, тут я знову ж таки не покажу вам наглядно, але якщо ви будете натискати на кожну з цих будівель, будете вибирати підвищити її рівень, і там буде вам не вистачати певної кількості цих компонентів. І якщо на них натиснути, то їх можна буде там зразу докупити під час запуску будівництва. Тому що дивіться, якщо я тут виберу на прикладі, ну візьмемо на прикладі бойову залу, для якої потрібні книги війни, і поставлю тисячу книг війни, Мені тут пише, що треба витратити п'ятнадцять тисяч самоцвіт-, е, сапфірів. Але так не раджу купляти через магазин сапфірів, а саме через саму будівлю. Дивіться, там буде це набагато дешевше, на п'ять тисяч сапфірів дешевше. Тобто кожна тисяча книг війни буде коштувати десять тисяч сапфірів. І от рахуйте, вам на бойову залу потрібно двадцять тисяч книг, це двісті тисяч сапфірів. Потім вам на в'язницю так само двадцять тисяч потрібно наручників, це ще плюс двісті тисяч сапфірів. І для алтаря вам також потрібно ще двісті двадцять тисяч кристал душ, і це ще двісті тисяч сапфірів. Тобто в сумі вам потрібно буде шістсот тисяч сапфірів для того, щоб побудувати ці три будівлі. І ще тут потрібно дотримуватись певного алгоритму. Е, дивіться, для того, щоб побудувати двадцять п'яту бойову залу, особливо ніяких умов не потрібно, щоб виконувались. Ну, вам потрібно буде, щоб у вас був двадцять п'ятий замок в будь-якому разі. Але далі трішки є тут такий певний зв'язок. Для того, щоб побудувати в'язницю двадцять п'ятого рівня, вам потрібно, щоб у вас в будь-якому разі була, е, був хоч один маєток двадцять п'ятого рівня в замку побудований. Тому що я свого часу на твіні зробив певну помилку. Побудував на твіні соло-пастку, зніс усі маєтки і забудував повністю все лікарнями. Ну, це зрозуміло для чого? Для того, щоб е, приймати атаки без гробу, тобто все поміщалося в лікарні. Але потім в мене була недобудована в'язниця, і коли я все-таки вирішив її добудувати до двадцять п'ятого рівня, виявилося, що в мене, я не можу це зробити через відсутність маєтка двадцять п'ятого рівня. Тому майте на увазі, це такий один нюанс. Далі наступний нюанс. Алтар, вівтар, він також не буде будуватися е, без досягнення певного рівня в'язниці. Тобто, якщо будете будувати ці три будівлі, в першу чергу будуйте бойову залу, потім будуйте в'язницю і потім закінчуйте вівтарем. От така послідовність, таку послідовність я, я вам раджу використовувати. Тепер друге болюче питання: де брати сапфіри? Варіанти наступні, озвучу самі основні. Є ще четверта будівля, яка будується також з використанням рідкісних компонентів, це скарбниця. Але в чому прикол цієї будівлі? Тут в скарбниці є така можливість вкласти сапфіри в скарбницю на тридцять днів, наприклад, і через тридцять днів у вас буде збільшення, певне збільшення кількості сапфірів у цій скарбниці. Тобто ви таким чином можете накопичувати сапфіри. Це свого роду банківський вклад з певними відсотками. Але найбільший відсоток буде, коли у вас буде скарбниця побудована максимального дев'ятого рівня. От дивіться, максимальний депозит і відсоткова ставка двадцять відсотків. І максимальний депозит двадцять тисяч сапфірів можна буде вкласти. Ну, у мене зараз більше, бо крім будівлі ще потрібно зробити деякі дослідження, про що далі також подивимося, покажу. От це один варіант, як ви можете накопичувати сапфіри. Другий варіант, самий ефективний, це полювання на монстрів. Звичайно, для початківців, які тільки-тільки почали грати, це буде також дуже таке складне питання, тому що для того, щоб більш-менш ефективно полювати на монстрів, вам потрібно виконати три умови. Це перше, мати спорядження для полювання. Я покажу своє спорядження, воно будувалося, крафтилося, збиралося на протязі шести, більше шести років гри. Тобто, от такий набір шмоту вам потрібен для того, щоб полювати на монстрів. Для кожного шмоту є свої е, інгредієнти, звичайні, рідкісні. Е, як бачите, от вогонь мисливця – це рідкісний інгредієнт, його дуже важко назбирати. Де можна взяти інгредієнти для фарбування цього шмоту? Е, варіанти тільки два. Це е, з подарунків доручення гільдії, тому основний івент для вашої гільдії, якщо ви тільки почали грати, це доручення. Старайтесь піднімати емблему хоча б до синьої, до фіолетової. І там в подарунках за доручення гільдії можуть бути скрині мисливця. Завжди беріть ці скрині. Неважливо, що вам будуть пропонувати ще, крім скринь, завжди беріть скрині мисливця і відкривайте. Раніше за два, три, чотири доручення, взявши скрині мисливця з доручень, можна було спокійно пофарбувати шмот мисливця там, ну, в синій, хоча б в синій колір, зелено-синій колір, може навіть якісь шмотки фіолетовий. Але з часом, ну, розробники порізали лут із цих скринь, і зараз із цих скринь, наскільки я чую відгуки від гравців, лут зовсім поганий, рідкісні інгредієнти майже не падають. Ну, тобто розробники роблять все для того, щоб схилити гравців до другого варіанту фарбування цього шмоту – це купівля донатних наборів, в яких є такі скрині. І от таким чином зараз розробники, скажімо так, заохочують гравців, десь трошки психологічно змушують, розводять на донат. Це перша умова, тобто ви повинні фарбувати от такого, от такий шмот. Друга умова для е, полювання, ефективного полювання на монстрів, вам потрібні будуть герої. От давайте вийдемо на карту, подивимося. Наприклад, сьогодні на карті в нас тільки геро... е, моби, для яких потрібні, скажімо так, шустрі герої. Наприклад, для полювання у мене от така пачка для льодокрила використовується. Ну, тобто вам потрібно буде героїв, якщо от подивитися сюди, вибираємо герой. І тут от є така позначка з крилом, це такі, скажімо так, шустрі герої, і ними потрібно бити певну, певни, певних мобів, так? І от з таким от фіолетовим, фіолетовою кулею це герої магічні, тобто які мають магічні властивості. Цими героями ви зможете ефективно бити певних мобів, саме тих, яких потрібно бити магічними героями. Ну, є таблиці складені вже, для якого моба, яких героїв використовувати. Якщо буде потрібно, я зможу ці таблиці також вам надати. І третя е, умова – це дослідження. Е, в цій же самій академці е, є така вкладка «Полювання на монстрів». От також з початком свого розвитку старайтеся максимально, максимально прокачувати цю гілку досліджень. Єдине, що я вам не рекомендую відкривати п'ятого монстра, я ну, зовсім е, трішки так по незнанню зробив це дослідження, але я ним майже не користуюся. Тобто це не варте дослідження для того, щоб витрачати на нього там прискори і взагалі е, прибавляти сили. Тому прокачуйте максимально, старайтесь прокачати цю гілку, це буде дуже корисно. Ну і ще одне, якщо ви будете, ну там ви та ще декілька людей з гільдії буде активно бити монстрів, а всі інші ні, то це також процес затягнеться вашого розвитку дуже-дуже сильно надовго. Тому Бажано зібратись в гільдію однодумців, щоб у всіх була схожа ціль. От, наприклад, у всіх схожа ціль відкрити Т чотири якомога швидше. І щоб всі для цієї цілі робили певні, певні кроки. Ну, кожен може робити якісь свої кроки, але от я вам зараз відео ці кроки озвучую. Тобто на другому місці для отримання сапфірів знаходиться процес полювання, який, про який я зараз трішки розповім вам. Наступний варіант, де можна отримати сапфіри, це колізей. В колізеї, знаходячись на певному розряді, ви будете, от зараз ми тільки змінили королівство, я знаходжусь на три тисячі сто сімдесят п'ятому місці, і кожні чотири години я буду отримувати на даний момент по двадцять шість сапфірів. Так, це небагато, я ще просто не встиг трішки порухатися в сторону першого місця в колізеї в цьому королівстві, але чим на вищому місці ви будете знаходитись, тим більше сапфірів вам буде падати кожні чотири години. Що потрібно для колізея? Звичайно ж, для колізея також потрібні певного виду герої, яких також потрібно буде прокачувати, відкривати, фарбувати. Ну, це процес такий доволі нешвидкий, доволі тривалий. Але з колізея не, не дуже буде багато капати, але воно, знаєте, так незамітно-незамітно, ти сюди в колізей не заходиш, не заходиш, потім зайшов через декілька днів, оп, і пару тисяч уже там сапфірчиків якось накопичилося. Тому також дуже корисна штука, старайтеся піднятися в колізей як можна на вище місце. Наступний варіант, де можна здобути сапфіри, це така подія відбувається раз на три тижні, як ка ве ка. Це війна королівств. Коли для того, щоб полетіти в інше королівство і воювати, вам не потрібно витрачати міграцію. Це для цього потрібно зробити просто рандомне переміщення або точне переміщення. Ну і в умовах ка ве ка ви знаєте, що потрібно зробити. Це тримати чудеса, форти або цитадель, це е, вбивати війська противників, це збирати ресурси і це полювати на монстрів. Для початківців скажу, що саме ефективніше буде це збирати ресурси і саме доступніше. Тобто, що ви маєте зробити під час ка ве ка? Взагалі, всі гільдії, всі гравці в вашому королівстві повинні зробити максимум для того, щоб королівство перемогло. В такому разі, після перемоги на протязі однієї доби в вашому королівстві будуть з'являтися от такі плитки, як, наприклад, є ресурсні плитки, тільки у вас будуть в королівстві з'являтися такі самі плитки із сапфірами. І ви зможете збирати ці плитки і таким чином також накопичувати сапфіри на своєму рахунку. Це ще один варіант, де можна зібрати е, сапфіри. П'ятий варіант – це походи на бастіони хаосу. На цьому я також не буду загострювати дуже багато уваги. Кому буде цікаво, як це робити ефективно, заходьте на мій канал. Буквально недавно випустив відео по бастіонах хаосу. Там я розглядав варіанти, як ефективно атакувати і пробивати бастіони хаосу п'ятого і шостого рівня. Але якщо ви маєте ще доволі слабкі акаунти, нічого страшного, ходіть на бастіони другого, третього, четвертого рівня. Це так само робиться, як і з бастіонами п'ятого рівня. Подивіться і користуйтеся також цими підказками для того, щоб пробивати бастіони. А для чого саме? Для того, що з кожного бастіона ви будете отримувати есенцію певного рівня і, перетворюючи ці есенції в лабораторії, будете отримувати можливість отримати знову ж таки сапфіри, але це доволі не часто буває. Але розробники на даний момент доволі часто проводять певні е, такі події, під час яких всі есенції, які будуть перетворюватися в лабораторії, будуть перетворюватися на сапфіри. І ви звідси також зможете накопичити сапфіри. Це от такий п'ятий шлях для накопичення сапфірів. Ну і шостий, самий такий простий, самий банальний, але за реальні гроші, тобто це донат. Купуючи якісь набори в магазині, от, наприклад, особливі набори, дивитеся на кожному наборі, що ви з цього набору можете отримати, купивши його. Ну, варіант такий собі, ну, взагалі не рекомендую. Я не рекомендую. Ще років три-чотири назад можна було там щось вкласти і, роз, ну, скажімо так, прокачати свій аккаунт, розвити його добре і за якісь доволі непогані гроші продати. Але зараз після певних обнов в грі аккаунти дуже-дуже сильно стали дешевими, і навіть ті гравці, топові гравці, які там вкладають по декілька тисяч зелених доларів в свої аккаунти, зараз їх не можуть продати, ну, там, за якусь таку доволі е, солідну суму, тобто навіть дуже сильні аккаунти там з чемпіонськими шмотками зараз коштують, ну, тисяча, півтори, півтори тисячі доларів, але в порівнянні з тими сумами, які туди були вкладені, це ніщо є. А взагалі такі прості аккаунти ви не продасте за дуже великі суми. Тому, ну, дивіться, це справа кожного, але я не рекомендую використовувати цей метод. Ще один дуже важливий, дуже важливий такий варіант, дуже важлива умова для того, щоб швиденько це все зробити, накопичити сапфіри, це склад вашої гільдії. Це стосується і глави гільдії, стосується керуючого складу ер чотири і взагалі складу гравців. Тобто, якщо гравці мають певну ціль, і у вас ця ціль об'єднує, не так, що там двадцять гравців мають таку ціль, тридцять гравців мають таку ціль в гільдії, ще десять гравців взагалі не розуміють, що вони тут роблять, просто спілкуються, там проводять час та і все, цілі ніякої не мають. Це дуже сильно перешкоджає досягненню якоїсь єдиної мети. Тому працюйте над складом гільдії, залучайте до своєї гільдії таких самих мотивованих гравців, як ви, з, з такими самими або схожими цілями, тому що якщо ви будете всі разом, сто гравців гільдії максимально швидко, максимально прикладати зусиль і максимально рухатися в одному напрямку, то вам вдасться цього, цих цілей досягти набагато швидше, ніж коли склад вашої гільдії буде різношерстний, цілі будуть різні, і гравці просто ніяких рухів до цього не робитимуть. Тому це також дуже важливо, і працюйте над складом гільдії своєї. Ще про що хочу сказати. Будете будувати будівлі в замку, є такі два поля, які дають можливість побудувати лікарні і маєтки, і які дають можливість побудувати певні ресурсні будівлі. Що б я вам порадив з цього приводу? Для верхньої частини, отут от, будуйте спочатку десь чотири-п'ять лікарень, не більше. В ці чотири-п'ять лікарень у вас буде поміщатись сто шістдесят — двісті тисяч війська. Цієї кількості повністю достатньо для того, щоб копати якісь ресурси на карті. Цієї кількості буде вам достатньо для того, щоб вступати в збори в бастіони хаосу.
Е, ну і якщо у вас десь там ви проспите щит, то вас проатакують, вас обнулять, тобто ваші війська також помістяться в лікарні. Вони не підуть в гроб, вони не підуть в святилище, хоча зараз святилище доволі просто діставати війська, але все-таки. А решту будуйте маєтками. Маєтками чому? Тому що маєтки дають виробництво золота, накопичення ресурсів, це для вас буде дуже плюсом великим. І, можливо, через певний час, відкривши, побудувавши двадцять п'яту академію, відкривши Т чотири війська, ви захочете натренити певну кількість військ і пограти все-таки, або активно самі в атаці атакувати якісь замки чи зборити якісь замки, або будете брати участь в таких подіях, кидаючи свої війська в збори ваших согільдійців, або, наприклад, захочете побудувати соло-пастку, або там пастку під збори. Для цього, знову ж таки, потрібно певні умови, накопичити ресурси, накопичити прискорення, але для того, щоб будувати велику кількість військ, вам потрібно буде багато маєтків, тому що маєтки, крім виробництва золота, ще й дають такий показник, як швидкість тренування. Тобто, чим більше у вас буде маєтків, побудованих на двадцять п'ятий рівень, тим менше прискорів вам доведеться затратити на будівництво, на тренування якоїсь певної доволі великої кількості армії. Щодо нижнього поля, де знаходяться ресурсні будівлі, тут раджу будувати всього порівну. Приблизно порівну. Е, чому? Тому що у вас будуть порівну накопичуватися всі ресурси. Е, взагалі, особливо в молодих гільдіях, де склад дуже часто міняється, хтось іде, хтось закидає гру, ну, втрачає цікавість до гри. Коли склад гільдії ще такий, знаєте, не, скажімо так, не постійний, радив би будувати саме отак. Всі види будівель для всіх видів ресурсів приблизно в рівні, в рівній кількості. Можливо, тут будівлі для виробництва руди, трішки менше їх побудувати потрібно буде, шахти, так, тому що, ну, руда якось вона трішки менше використовується. Але, наприклад, коли у вас гільдія вже костяк сформувався, люди в гільдії постійні, можете побудуватися таким чином, це називається монорес. Тобто ви забудовуєте свій замок повністю, оці два, ниж-, два нижні поля ресурсними будівлями одного типу. Не повністю, але, наприклад, у вас повинно бути хоча б по одній будівлі на кожен тип ресурсу, а всю решту ви можете забудувати якимось, якимось одним видом будівель. Наприклад, каменоломнями. Забудовуєте весь оцей простір, і у вас буде дуже багато вироблятися каменю. Потім хтось із ваших согільдійців побудував лісопилки, в нього багато виробляється дерева, хтось шахти побудував, і в когось виробляється дуже багато руди. І ви потім просто займаєтесь взаємообміном ресурсами. Кому що потрібно, ви комусь віддаєте свій камінь, вам хтось дає дерево, хтось дає руду. Так набагато ефективніше розвиватися з точки зору ресурсів. Але це тоді, коли ваша гільдія вже доволі постійна в складі. І ви знаєте, що от в десяти людей є там монорез на камінь, в десяти людей там є на дерево, ну і тому подібне. Е, чому така трішки питання є з фермами? Якщо у вас в замку буде небагато військ, ви можете і ферми будувати. Їжа також дуже актуальний ресурс буде. Але якщо плануєте побудувати багато військ, то будьте обережні, тому що е, при великій кількості військ вся їжа, яка буде вироблятися за рахунок побудови ферм, у вас буде просто згорати. Тому також думайте, орієнтуйтеся, що перше.
<clears throat> Ну і пару слів скажу про дослідження. Е, трішки буду дослідження озвучувати все-таки в такому більш військовому напрямку, тому що я в своїй, скажімо так, ігровій практиці дотримуюсь такого е, девізу: чим менше сили в замку і чим більше в нього стати, тим легше активно грати, ну, в військовому плані. Поясню чому. Чим менше у вас у вашого замку сили, тим простіше вам буде мігрувати між королівствами. Ви не будете мати обмежень в кількості міграцій для того, щоб перелетіти з королівства в королівство. Але це стосуватиметься не тільки вас, а ще й складу вашої гільдії. Тобто, якщо у вас вся гільдія худенька, але є там пару замків, в яких там два ярди сили, і ці замки у вас будуть, ну так, трішки якорити, тому що при міграції ви будете звертати увагу на кількість міграцій для цих замків і, відповідно, вибирати ГОС, де е, вибирати королівство, де буде, де будуть жирні замки. А жирні замки — це що значить? Це або сильні замки, які зможуть вас там легко обнуляти, або якщо вони жирні, але не активні, то вас вони нулити не будуть, але й ви їм нічого не зробите, бо зазвичай жирні замки — це замки, де дуже багато армії. Тому під, підтримуйте свій замок в такій формі, не досліджуйте зайвого, тому що війська можна втратити і силу військами злити, будівлі можна зруйнувати, які набудовані, а все, що досліджене, вже назад ніяким чином не повернеш. Ця сила залишиться в замку назавжди. Тому дуже важливо буде прокачати, дослідити гілку економіки, тому що Т чотири не відкриваються також без прокачки цієї гілки. Останнє дослідження досліджуйте по бажанню, це швидкість збирання сапфірів на карті, те, що я говорив після ка ве ка, коли сапфіри з'являються, то це дослідження дає швидше збирати саме сапфірові шахти такі на карті. А для Т чотири військ воно буде не потрібне, а все інше потрібно буде прокачати на максимум. Тому цю гілку, хочете не хочете, потрібно буде дослідити повністю. Дві гілки, які я не рекомендую досліджувати, це оборона і покращення захисту. Хтось скаже, як ти не рекомендуєш, а в тебе прокачано. Ну, того, тому що також колись був недосвідченим гравцем, дурачком і качав все, що не попадя, так? Що ці дві гілки дають? Ці дві гілки дають дослідження на силу вашої стіни. Стіна, от дивіться, у мене стіна прокачана на трошки більше мільйону. Хоч якщо на максимум прокачати всі дослідження, то стіна буде трішки більше двох мільйонів, там щось два сто п'ятдесят. Але я вам скажу, що це така ілюзія, стіна нічого не вирішує в цій грі, абсолютно нічого. Ні від, вона вас не захистить ні від соло-атаки якогось гравця. Можливо, там на маленьких рівнях замку, коли ви там будете на десяті замки, дванадцятого рівня замки, прокачана стіна десь від якоїсь атаки вас захистить. Хтось слабенький не зможе вас пробити, але коли ви вийдете на рівень двадцять п'ятого замку, стіна нічого вирішувати не буде. Тому оці два дослідження не раджу взагалі досліджувати зовсім. Зверніть на це увагу і не прокачуйте ці дві гілки. Зовсім не прокачуйте. Далі, військова гілка. Також потрібно буде її прокачувати, тому що ну, на шляху до Т чотири, Т чотири знаходяться тут внизу гілки майже, обов'язково буде до прокачки ця гілка досліджень. І потрібно буде качати далі, качати до контртипів, тому що контртипи – це дуже важлива річ, якщо ви збираєтеся воювати, чи то активно, чи то пасивно на прийомі якихось атак чи зборів. Це дуже важлива річ, і її варто прокачати. Про гілку досліджень полювання на монстрів я вже говорив, дуже актуальна, потрібно прокачувати. Гілка покращення армії.
Тут також такі доволі цікаві дослідження, тобто ця гілка дає, ну тут ви подивитеся самі, але субсидія. Що значить субсидія? Ви будете, прокачавши ці дослідження на десятий рівень, затрати ваших ресурсів на тренування певного типу військ, от, наприклад, беремо до уваги кавалеристи третього рівня, тобто кава Т третього рівня. Якщо ви будете тренувати або лікувати кавалерію Т третього рівня з прокачаною, прокачаним дослідженням на десятий рівень, зменшення вартості королівської кавалерії, то ви будете на тридцять відсотків менше витрачати ресурсів, чи то для тренування, чи то для лікування в лікарні. Ну і так само це буде актуально для Т чотири військ, тому що, знову ж таки, відкрити, побудувати академку, відкрити їх, дослідити, але потім з ними така доволі, знаєте, болячка, тому що натренити їх буде дуже важко, дуже потрібно буде багато ресурсів, а ще буде важче їх лікувати постійно. Тому, звичайно, це буде давати вашому замку ці дослідження певну зайву силу, але ці дослідження дуже корисні, дуже потрібні, тому також раджу прокачувати цю гілку до субсидій на Т чотири. Це вже коли прийде час вам ближче до того, що ви відкриєте Т чотири, будете будувати, ну, тренити певну кількість військ. Далі, командування армії. Ну, тут також доволі такі цікаві дослідження, але основні це відкрити фаланги повинні. Піхотна фаланга у вас буде доступна по замовчуванню зі стартом гри. Стрілкову і кавалерійську потрібно буде відкривати, якщо ви все-таки хочете грати активно в військову гру. Також такі цікаві дослідження, як максимальний внесок, збільшує ваш внесок в скарбниці для того, щоб ви отримували більше сапфірів. Також раджу досліджувати. Ну і тут добратися хоча б до клинів і також таких дуже корисних досліджень, як атака армії, уже армії, здоров'я армії, захист армії. Якщо плануєте будувати якусь соло-пастку або раллі-пастку, також бажано ці дослідження, ну, хоча б трішки прокачати, тому що це буде давати дуже гарні е, переваги вашому війську. Далі, наступна гілка – це військове домінування. Тут також є гарні дослідження. Ну, тут більше дослідження стосується бастіону хаосу, але от бачите, є внесок, збільшення внеску в скарбницю, є максимальна енергія, збільшення максимальної енергії для е, полювання на монстрів. Тобто все-все поступово будете досліджувати. Е, далі не буду коментувати, тому що займе дуже багато часу, і так відео вийшло дуже-дуже тривалим. Надіюся, що це відео допомогло вам зорієнтуватися, як діяти, як, на що звернути увагу для того, щоб більш ефективно розвивати свій замок, швидше розвиватися, ефективніше. А також для тих, кому буде цікаво якісь конкретні теми по розвитку, ну, для новачків саме, пишіть в коментарях саме конкретні теми, яке питання вас цікавить, і я обіцяю, що також розкрию цю тему в своїх відео. На сьогодні буду завершувати. Дякую всім за перегляди, дякую всім за коментарі. Не забувайте ставити вподобайки. І щоб не пропустити якусь цікаву інформацію, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні все. До нових зустрічей.